Так, друзі, всім привіт! Пропоную в оренду однокімнатну квартиру по вулиці Малоголосківська, кухня студіо і санвузол. Площа вона, звичайно, невелика, але в квартирі є все. Значить, є велика шафа при вході. Всюди підігрів підлоги електричний, є двохспальне ліжко, є 43 діагональ телевізора Samsung останньої моделі. Значить, є в нас така варочна поверхня, витяжка, вмонтований холодильник. Така раковина. Значить, тут регулюється підігрів підлоги, вони поділені на два контури. Значить, умивальник, пралка, рушникосушка, зеркало, є підвісний унітаз і, значить, в нас є така душова кабіна. Також у нас стоять фільтри, є один вугільний, один звичайний і датчик тиску, щоб нам не повиривало колби. Також в нас є бойлер, тобто постійно у нас буде тепла вода. Всі двері з внутрішніми завісами, магнітними замками. Значить, ось так вона виглядає. Кого зацікавить, пишіть, телефонуйте. Хороша на неї ціна, як для оренди. Тут зразу є дитячий майданчик. Ось така у нас квартира. Комунальні будуть невеликі. Все під руками, все на місці. Тут ще можна встановити стіл з стільчиками або робочий столик при потребі. Тому телефонуйте, дзвоніть або пишіть.